Сьогодні, 21 лютого, в усьому світі люди відзначають Міжнародний день рідної мови. У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Лише нам, людям, подарований Богом дорогоцінний скарб – мова. Дякуючи цьому дару, ми можемо порозумітися, розказати про свої почуття та переживання. А яка мова є рідною для українського народу? Так, українська. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати країною рідної мови. Під час подорожі я перевірю, як добре ви знаєте українську мову. Допомагати мені будуть Оленка та Тарас. За кожне правильно виконане завдання ми з вами будемо отримувати пазл. Коли виконаємо усі завдання без помилок і зберемо всі пазли, утворимо картинку. Що ж, розпочинаємо. Перший пазл ми отримаємо після того, як прослухаємо казку про мову. Давним-давно жила українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона погубити українську мову. Підійшла лиходійка до мови і попросила розповісти казку. Не відмовила мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі 3 рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них.
Незабаром не залишилося у цьому королівстві нікого байдужого до мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душу. Ось ми з вами і отримали перший пазл. Наступне завдання – це гра «Слово про мову». Ми з вами будемо добирати слова, якими можна описати нашу мову. Давайте ми з вами роздивимося малюнки підказки і скажемо, яка вона, наша мова. Державна, рідна, калинова, мелодійна та чарівна. Подивіться та скажіть, яка ще наша мова? Поетична, барвинкова, солов'їна, багата та веселкова. Молодці! Бачите, які гарні слова ми з вами дібрали про нашу мову. А ось і другий пазл. Наступне завдання пов'язане з українською народною мудрістю. Ми будемо пригадувати прислів'я та приказки про мову. Я буду починати речення, а вам потрібно закінчити. Більше діла, менше слів. Наступна приказка. Слухай тисячу разів, а говори так один раз. Наступна приказка. Добре слово краще за... Молодці, цукор і мед. І остання приказка. Від теплого слова і лід так, розтане. Які ви у мене молодці! Ось бачите, ми з вами вже отримали третій пазл. Полюбляєте слухати українські казки? От я зараз і перевірю, як ви знаєте українські казки. Адже саме український народ вмів підібрати вдале слівце, щоб так цікаво описати всі події, які відбуваються у казці. Як звали мишенят у казці «Колосок»?
Чим пригощала лисичка журавля? Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусенятко? Кого купив дід на базарі за 3 копи? Кого звали Іклан в казці Рукавичка? Молодці! Бачу, ви добре знайомі з українськими казками. За це ми отримуємо ще один пазл. Наступне завдання – це гра «Назви одним словом». Вам потрібно назвати одним спільним словом, що ви бачите. Які це символи? Народні чи державні? Дідусь, бабуся, тато, мама, братик, сестричка. Це... Які це символи? Одеса, Київ, Дніпро. Це... Які ви молодці! За це у нас з'являється п'ятий пазл. Українська мова дуже мелодійна, багата, лагідна, весела. Давайте пригадаємо вірш про мову, який ми з вами вивчили. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня. Українська мова. Молодці! Який гарний вірш! За це ми з вами отримуємо останній пазл. Які ви молодці! Виконали усі завдання без помилок. Давайте роздивимося, що у нас вийшло після того, як ми зібрали з вами усі пазли. Так, це карта нашої України.
Ось і підійшла к кінцю наша подорож. Любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь. В якому б куточку землі ви не були, пам'ятайте свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.